Полтавщина завжди вважалась духовною колискою України, і архітектура не є винятком, адже саме тут зародився новий архітектурний стиль – український модерн. Майстрів, чиїми руками створювалося нинішнє обличчя обласного центру, привітали з професійним святом представники місцевої влади.
У нас є в цьому перспектива і є великі таланти. Наша земля продовжує щедро нагороджувати всю Україну нашими талановитими архітекторами і митцями.
Варто зазначити, що в Україні архітектура завжди посідала почесне місце, адже її пам'ятки несуть у собі дух різних епох і стилів, зазначають експерти. І це не дивно, адже підростаюче покоління нічим не гірше, а можливо й краще за своїх попередників.
Підростаюче покоління і взагалі Полтавська архітектурна школа є одною з кращих в Україні, це безперечно. І роботи цих наших випускників свідчать про зрілість, професійність, потенціал.
Як зазначають майстри з досвідом, для того, аби бути гарним архітектором, самого таланту замало. Потрібно ще багато та наполегливо працювати над собою.
Это должна быть, так сказать, пять процентов искры Божией и девяносто пять процентов упорного труда. Я в этом абсолютно убежден.
На завершенні свята кращих майстрів нагородили почесними грамотами та пам'ятними відзнаками.